Їх селища не поменшало, навпаки, з'являються нові сміттєзвалища.
Ініціативна група «Альтернатива», складена з мешканців Пісочину, задокументувала вже більше 20 стихійних сміттєзвалищ на території селища. Люди зверталися до різних інстанцій, але результату то не дало.
Об этой свалке нам стало известно в августе прошлого года. В сентябре мы сообщили в экологическую инспекцию, и был составлен акт. После составления этого акта я обращался до Песочинского селищного головы, в санстанцию Харьковского района. Но на сегодняшний день эти кучи мусора не убраны.
За декілька кілометрів від першого місця вже інше сміттєзвалище. Коров місцеві мешканці випасають посеред сміття.
Вот вы видите, пасется скот, который питается этой же травой. Ну, о качестве молока, естественно, говорить нечего. Вот там дальше стоит у нас колодец. Испокон веков сюда люди ходили брать криничную водичку. А потом, естественно, эту воду пить нельзя. Но люди ходят и берут.
Артем Костецький каже, головним чином сміття до селища завозять невідомі на великих автівках. Однак нерідко свалки збільшуються і зусиллями самих місцевих мешканців.
Здесь все время накапливается мусор, и как бы таких целенаправленных действий практически не предпринимается. Временами просто загребают это все, прикрывают, но вывозить и как-то это прекратить, то есть никто не предпринимает никаких действий. Я писал от имени жителей поселка обращение к Песочинскому поселковому голове. Ответ был следующий, что на данный момент нет возможности и нет подъездных путей к свалке.
Між тим, на початку травня в облдержадміністрації відбулася нарада, присвячена питанню про хід проведення всеукраїнської акції з благоустрою. Губернатор Харківщини Михайло Добкін заявив, що гарні показники продемонстрували три райони області, серед яких і Харківський.
Надеялся, что с мертвой точки эта проблема будет сдвинута, но власти имитируют уборку мусора. На самом деле никаких работ здесь не производится, а количество мусора только увеличивается.
У відповіді від Державної екологічної комісії, яка обстежила тільки одне сміттєзвалище наприкінці минулого року, Павлу Нетесі повідомили, що розмір шкоди, заподіяної державі засміченням землі, складає понад 57 тисяч гривень. Також відомство зазначило, що усі матеріали передані до міжрайонної прокуратури. Однак ніяких покращень, кажуть мешканці Пісочину, не відбулось. Олександр Кареник, Сергій Чорний, Харківські новини.